Погода в Україні двадцять третього грудня буде холоднішою, дощовою та сніжною. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що двадцять третього грудня температура повітря опуститься до мінус п'яти градусів. В Україні двадцять третього грудня буде хмарно з проясненнями. У цей день дощ очікують у східних, Дніпропетровській, Полтавській, Сумській та південних областях. На заході буде сніг. Туман прогнозують на території південних, східних та центральних областей. Вітер буде південно-східний зі швидкістю п'ять-десять метрів в секунду. Температура вночі від нуля до п'яти морозу, вдень від двох морозу до трьох тепла. У південній та східній частинах вночі близько нуля, вдень від двох до семи тепла. На півдні Одещини та в Криму до десяти градусів тепла. Йдеться в повідомленні. За даними meteoprog, двадцять третього грудня в Україні буде холодніше. Найтепліше буде у Херсонській області. Там температура повітря підвищиться до плюс чотирьох, плюс восьми градусів. А найнижча температура буде у Чернігівській, де опуститься до мінус трьох, плюс одного градуса. У Києві двадцять третього грудня буде хмарно з проясненнями. Синоптики в цей день опадів не прогнозують. Вітер в цей день буде південно-східний зі швидкістю п'ять-десять метрів в секунду. Температура по області вночі нуль п'ять морозу, вдень від двох морозу до трьох тепла. У Києві вночі два-чотири морозу, а вдень від нуля до двох градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.